That you close. Just think that everything you could let go.
Як вам такий закон? Заборонити чоловікам одружуватись до 35 років і одночасно заборонити жінкам виходити заміж після 30. Не встигла вийти до 30 років – все. Потяг пішов. Ви знаєте, наскільки багато проблем цей закон би вирішив? Чоловік, він набуває свою цінність з роками, да? Він старіє як вино. Тобто все краще і краще і краще. Якщо порівнюєш 20-річного парубка, який живе з мамкою та нічого не має при собі, і порівнюєш досвідченого чоловіка, який знає, як заробляти гроші, якому вже 35 чи 40 навіть років, то це просто небо і земля для жінки. Що стосується хлопців. Хлопці ж, в свою чергу, бажають молодих жінок, тому що жінка найцінніша саме в 18-24 роки. Да? Потім за опитуваннями і дослідженнями цінність жінки йде на спад, і чоловіки будь-якого віку все одно будуть бажати жінку, якій 18-24 роки, тому що в неї менше досвіду, вона, як то кажуть, переспала з меншою кількістю чоловіків і так далі. Тому з часом її вартість падає. Да? І ми маємо таку ситуацію, що чоловік росте, якщо він одружився в 20 років, а жінка, вибравши собі не дуже бажаного чоловіка, да, 20-річного цього, вона починає вже одразу його якось аб'юзити, тому що вона не бачить, що він в своєму топовому стані. Тобто вона його порівнює з іншими 35-річними чоловіками, які досягли чогось. І тому вона постійно незадоволена і відноситься до свого чоловіка так надмінно, да, зверху. Далі чоловік починає рости. І коли він зростає, він все більше і більше розуміє свою цінність. Да? Це, до речі, найважливіше для чоловіка – знати свою цінність, тому що ви всі там, хлопці, ви вважаєте, що ви як якийсь треш, я не знаю. На жаль, жінка, яка одружилася з тобою і бачила тебе таким невдахою, вона не змінить свого відношення до тебе, навіть коли ти станеш, я не знаю, мільйонером. Тому що вона, звикла, ти для неї там Сергійко 20-річний, розумієш? А зараз ти вже Сергій Павлович 35-річний, у котрого там компанія вже і бізнес і так далі. Але все одно відношення її не зміниться до тебе.
І це дуже велика проблема. Це призводить просто в кращому випадку до розлучень. Саме тому ми маємо 70% всіх шлюбів, які закінчуються розлученням. І це статистика, на жаль, трендова, і вона всесвітня, да? Тому що фемінізм піднімається, жінки ставлять собі на голову корону і просто дотягують до останнього, тому що вони все думають через роздуте его та фемінізм, вони думають, що ну, знайду кращого, а той буде ще краще. Що трапляється в таких випадках, вони нікого не знаходять, тому що вони постійно порівнюють одного з іншим, і чим більше в них чоловіків, тим важче їм зупинитися на одному. А коли в них буде дедлайн, да, до 30 років треба обов'язково одружитися, тоді вони будуть вже більш помірковані. І це призведе до того, що у нас будуть дуже міцні сім'ї і не буде ніяких розлучень, тому що всі будуть кохати. Тому що ну, 35-річний чоловік, він вже знає, що він хоче, він знає, хто він, він знає свою вартість. І він знає, що він хоче від жінки, яке ставлення до себе. Тому що ну, він вже не дозволить жінці там якось вийобуватись та казати, що ми з тобою рівні, бла-бла-бла. І жінка також до 30 років, вона ще не зійшла з рейок повністю. Тобто вона ще пам'ятає з дитинства, як слухатись чоловіків. Да? Тобто вона в дитинстві слухала свого батька і зараз буде слухати свого чоловіка, який вже в 35 років щось має, чогось досяг у цьому житті, забезпечить її та захистить. Коли я попаду в політику, вступайте в мою партію «Альфамен», і ми зробимо цей світ найкраще.